Діти з родини Адамсів підросли та готові нагнати страху на місцевий коледж. Обдаровані чи божевільні? Подивимося на їхні навчальні будні разом із ЛаЛіЛу. Зробимо всевидячий глобус. Катаємо кулю основу, малюємо акрилом райдужну оболонку, зіницю та проставляємо відблиски. На білку ока проводимо червоні судини. Здається, хтось пересидів за підручником географії. З синельного дроту згинаємо тримач. Підставку з'єднуємо з двох пластикових деталей, а низ фарбуємо в тон ніжці. Непоганий глобус вийшов. Подивимося, що скажуть у коледжі. Пакслі Адамс, прошу до дошки. Ти пам'ятаєш, що я задавала саморобки додому? Я приніс. Демонструю глобус. Тільки вирішив не малювати всі ці країни, океани. Зате глобус око їх бачив своїми очима й охоче покаже, як проєктор. Сподіваюся, він не буде часто кліпати. Робиш успіхи, Пакслі. Маленький пластиковий контейнер забарвлюємо в білий колір. Прикрасимо його тимчасовим татуюванням, яке ж вибрати? Симпатичний Джек Гарбуз. Прикладаємо, змочуємо водою та принт на місці. Навколо гарбуза малюємо зелені бризки, а борти фарбуємо чорним акрилом. Зробимо сюрпризи і кладемо всередину павучків печиво. Сьогодні я напрочуд добре, і так вже й бути ділюся ланчем. Ну що, дівчатка, насолода чи гидота? А, гидота! Оце дивні. Павукове печиво – наша сімейна страва. Збираємо мольберт із паличок для кави. Приклеїмо картон як дошку, позаду ставимо опору зі ще однієї палички та полицю для паперу. Фарбуємо, звичайно ж, у чорний колір. Скелет брелок розрізаємо на частини. Верх приклеюємо так, щоб він тримав дошку. А кістляві ноги прикрасять ніжки мольберта. Підготуємо для Венздей чисті листи майбутніх шедеврів. О, та в неї талант до абстракції. На занятті малювання необхідно намалювати натюрморт. Однак Венздей наголосила на найголовнішому. Твій підхід до живопису унікальний. Знаю, мене завжди надихали павуки. Зі сірого глітерного фоамірану вирізаємо форму надгробка. Склеюємо дві деталі матовою стороною назовні, а внизу додамо дно. Вставляємо чорну застібку-блискавку.
Спереду робимо додаткову кишеню, приклеїмо дві зручні лямки. Залишилося прикрасити наплічник написом та привидом. Добре, що ви знайшли мені наплічник не з метеликами та поні. Моя тонка похмура натура з цим би не впоралася. Венздей, який цікавий у тебе наплічник. Еге ж, чого не скажеш про твій рожевий з крильцями. Який несмак. Якщо писати конспекти, то лише пером. Перо робимо з пір'їнки та пофарбованої в срібло зубочистки. Відрізаємо потрібну довжину та з'єднуємо термоклеєм. Ова, звідки в тебе таке перо? Ним писала заклинання в книзі тіней ще моя бабця. Вирішила тренувати каліграфію? Молодець, Венздей. Нам знадобиться кілька дощок для декору. З'єднуємо їх за допомогою термоклею. Палички для морозива допоможуть зібрати крісло. Робимо з них ніжки. Додамо дощечку спинку та бильця. Тонуємо стілець коричневим акрилом. Вирізаємо пластикову напівсферу, фарбуємо зсередини фарбою з ефектом металу. Фіксуємо шолом зверху на резинку-пружинку. Пластиковий ланцюжок ділимо на 4 частини та приклеїмо фіксатори для рук та ніг. Знову викладачка спізнюється. Якщо і так хочеться зранку спати, значить, не завадить трохи підбадьоритися. В мене є план. Замінимо звичайний сумний стілець на електричний, а вмовити її сісти не проблема. Доброго ранку, пані. Ми винайшли прискорений салон краси, так би мовити, не встаючи зі стільця. Надягніть шолом. Ось так. Пакслі готовий? Вмикаю. О, такого об'єму волосся в мене не було навіть після сну з мокрою головою. Мабуть, має свіжий та креативний вигляд. Час шалених винаходів. Нам знадобиться прозора пластикова кришка. Фарбуємо її в коричневий колір і залишаємо підсохнути. Тепер черга дерев'яних шпажок. Нарізаємо їх на 4 рівні відрізки. 4 тонші дерев'яні шпажки встановлюємо як вертикальні опори, а зверху робимо поперечину з кавової палички. Навколо забарвленої шпажки обмотуємо линву. Закріплюємо тупе лезо від канцелярського ножа. Клац, і гільйотина повністю готова до експлуатації. Хе-хе. Ну, перевіримо, на що здатна ця штуковина. Хе-хе. Хвилинку уваги. Представляю свій проєкт удосконаленої парти. Сподіваюся, таких дочекаюся в кожній аудиторії. А поки що ненавиджу школу.
Речі та матеріали для дітей потрібно десь зберігати. Робимо полицю, дерев'яну планшетку забарвлюємо акриловими фарбами. Сухим пензлем наносимо розводи, імітуючи іржу та потертості. Зверху залишаємо червоні бризки фарби. Упс, старі ляльки розгубили кінцівки. Забарвлюємо руки в покійно блідий колір і робимо чорний готичний манікюр. Імітуємо патьоки крові. Почергово фіксуємо лялькові руки до планшетки. Роздруківку віддзеркалених половин лялькової голови обклеюємо скотчем. Ідеальний розмір для пляшечки. Голові там саме місце. Терпіти не можу це дівчисько. В другу пляшечку занурюємо штучного павука, а в третю найменшу очі. Тепер можна встановити всі артефакти на полицю. Череп та пляшечки з моторошним вмістом тепер у надійних руках. Ха-ха. Пакслі замінив дошку оголошень на полицю зі своїми скарбами. Ніхто не залишиться байдужим до моєї колекції. Ха-ха-ха. Яка наступна лекція? Що? Жах! Спокійно, мабуть, у мене просто нічне жахіття. І я проспала коледж. Майструємо пенал із коктейльних соломинок. Нарізаємо кілька деталей. На скляну поверхню наносимо термоклей та заливаємо клеєм кінці. З меншого відрізка робимо кришечку, а всередину вставляємо джгути. Обережніше з цими штуками, динаміт небезпечний, а особливо зв'язка з трьох. Олівці зі зубочисток вирушають у новий пенал. Пакслі, ти при своєму розумі принести до коледжу вибухівку. Упс, вона впала. О, ні. Стоп, це просто олівці? Я бачу, вам сподобався мій новий пранк з пеналом. Ха-ха-ха. Якщо креслити лінії, то використовуючи шпагу. Пластикову шпажку пофарбуємо акриловими фарбами. Наносимо лайнером поділки шкали. Захищайтеся, викликаю вас на двобій до дошки. Мій супротивник – трикутник з вершинами А, Б та С. Зважаючи на оцінки в табелі, битву з геометрією Пакслі все ж таки програв. Майструємо органайзер для паперів. Нам знадобляться коробочки від жувальних гумок. Фарбуємо їх чорним акрилом. Прикрасимо зловісними наліпками. З'єднуємо три яруси полиць за допомогою термоклею. Тепер аркуші паперу не будуть розкидані по всій аудиторії. Всі встигли впоратися, здаємо самостійні роботи. В органайзері помістилися листочки всіх студентів. Папір складаємо віялом. Вийшла пружинка. Відрізаємо необхідний розмір. Сюди прикладаємо прозору обкладинку.
Залишилося прошити вільний край петельним швом. Чудова робота! Роздрукований напис «Зошит смерті» приклеїмо на обкладинку. Пакслі, дивися, що я здобула. Справжній зошит смерті. Так і запишемо. Ось не треба було сваритися з нашою родиною. Сподобалися пригоди похмурих дітлахів? Так, з ними не занудьгуєш. Чекаємо на вподобайку під відео та підписку на ЛаЛіЛу – найкращий канал про ляльки.